Набридли зимові безформні куртки, у яких фігура виглядає немов куля? У Розпакуй T V для вас є новинка – тепле пальто Еліт Коут. Унікальне дизайнерське рішення для стрункості та легкості вашого образу усього від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Особливе поєднання різних видів стібки у пальті Еліт Коут допомагає приховати зайвий об'єм, і фігура виглядає на декілька розмірів стрункішою. Подивіться, як це працює. При цьому саме пальто прямого крою, що дуже зручно та практично. Можна одягати під нього теплі та об'ємні светри і при цьому не виглядати масивно. Також ви можете регулювати довжину рукавів, а знімний капюшон – це чудовий захист від вітру та опадів. Виконане пальто із преміальної плащової тканини, простібаної силіконом та додатково утеплене синтепоном. Буде тепло і у мороз, і у дощову погоду, а фігура візуально виглядатиме стрункішою. Те, що треба. У колекції представлені чорний, капучино та синій кольори. Замовляйте пальто, яке зробить вас стрункішою. Пальто Еліт Коут усього від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!